Безкрайні поля і безмежне море, золоті ниви і величні храми, талановиті і привітні люди. Все це Білгород-Дністровський район, який по праву називають перлиною Одещини. З липня 2020 року наш прекрасний край об'єднав у собі три мальовничих райони: Білгород-Дністровський, Саратський і Татарбунарський. І відтоді Білгород-Дністровщина – це одна велика і дружня родина. Від Косівки до Успенівки, від Шабо до Сарати, від Гончарівки до Дивізії, об'єднуючи мешканців усіх, навіть найменших населених пунктів. Це край справжніх трударів і майстрів, які з давніх давен і до сьогодні розвивають рідні села, селища і міста, примножують їх красу і багатство. Тут поруч один з одним живуть різні люди за національністю, віросповіданням, за професіями. Проте усіх їх об'єднує одне велике бажання – розвивати свій край, робити його кращим та успішним. Край античності та давніх легенд. Таким здається Білгород-Дністровський район усім, хто хоч раз побував на цій прекрасній землі. Сучасність тут поєднується з давниною, минуле переплітається з майбутнім. І хоч для тисячолітньої історії вік нашого району ще зовсім молодий, але ж скільки яскравих подій бачила Білгород-Дністровщина протягом свого існування. Та, звичайно, найбільше надбання нашого району – це талановиті люди, які відомі своєю добротою, завзяттям, працьовитістю, наполегливістю та цілеспрямованістю. Вони шанують свої традиції, дбають про добробут рідної землі. Наш край славиться своїми козацькими традиціями. Кожен його куточок сповнений духом козацтва та волелюбства. Білгород-Дністровщина ніби манить своєю загадковістю, красою та цікавою історією. На наших очах Білгород-Дністровський район відроджується у незалежній та самостійній державі. Кожен його мешканець відчує себе частиною великого українського народу. Білгород-Дністровщина – найпрекрасніше місце на землі.